Продовжуючи тему про мобілізацію, Т Ц К, С З Ч, ну і, коротше, всю хрень, яка зараз відбувається.
Вот. Мою точку зрения ты знаешь. Я спешу ее сообщить зрителям в очередной раз, что эту мобилизацию мы криво-косо проведем, хотя к ней очень много вопросов.
Ну, до, до речі, я не знаю, що Олексій має під а, ет, ну, ету мобілізацію, тому що, якщо я пам'ятаю правильно, то хотіли мобілізувати п'ятсот тисяч людей, коли ще був Залужний. Не знаю, до якої цифри цю планку зменшили чи не зменшили, але мені здається, що от півмільйона навіть в цей етап мобілізації нам набрати, ну, не вийде, ну, взагалі ніяк.
А вот следующую большую волну в двести-триста тысяч я как-то не очень уверен вообще. Ну, например, зимой двадцать пятого или весной двадцать пятого, когда она понадобится.
Ну, якщо нічого в управлінні державою не зміниться, то я згоден. Нам і цю першу буде складно набрати, а другу так вже, коротше, реально забудьте. Тому що після того, як закінчиться ця хвиля, типу там півмільйона мобілізованих, я думаю, навряд чи держава почне працювати краще або взагалі функціонувати нормально і ставити права людини вище всього іншого. Тому я не думаю, що після цієї хвилі, там на другу хвилю буде дуже багато бажаючих.
Ну, тут я уже совсем не уверен, потому что, чтобы народ горел желанием воевать и мобилизироваться, такого ничего-то как-то не видно вообще, раз. А во-вторых, скажем так, вот эти меры, которые принимает государство по закручиванию гаек и по очень слабым жестам в пользу позитивной мотивации и не решая ключевые проблемы, тот же прямой рекрутинг бригады, не будет способствовать притоку мобилизованных. Но даже не в этом дело. Вот смотри,
Хоча, до речі, ми зараз бачимо, що є в черги в Т Ц К серед бажаючих оновити свої дані. Не знаю, що то за черги, відверто не буду казати. Я, чесно, здивований, що є черги в Т Ц К, але багато хто пише, що ті черги в Т Ц К – це люди, які прийшли, ну, у яких є відсрочки, вони просто прийшли оновити свої дані, тобто їх навряд чи будуть кудись забирати. Тому що, знову ж, знову ж, якщо в цих чергах є люди, які готові мобілізуватися, або от вони прийшли і знають, що вони здорові і вони будуть мобілізовані, то чому тоді в нас проблема з мобілізацією? Ну, типу, знову у мене когнітивний дисонанс, черги в Т Ц К, щоб оновити дані, і ми не можемо намобілізувати людей. Десь щось, коротше, не складається.
сейчас вся госмашина работает, чтобы, ну, поймать мобилизованного и отправить его на фронт. Он радостно приехал в окоп и говорит, я воевать не хочу. Но только
Причому до того, як він приїхав ще в окоп, його ж піймали, на нього витратили кошти для того, щоб його навчити там скількись, ну, я не знаю, як довго проходить цей курс молодого бійця. На нього виділили гроші на форму, на амуніцію, на озброєння, і він вже після того, як на нього витратили дофіга бабла, він тільки після того попав кудись там в окоп.
У державы, чтобы его ловить? Т Ц К, полиция, прокуратура, что там еще, Д Б Р, органы местного самоуправления, там, значит, телеграм-каналы, которые ужасно стыдят всех за то, что они мобилизируются и прочее, прочее. А когда он приезжает в окоп, у него только командир. И смотрит этот командир роты на тридцать пять отказников. И что он с ними в чистом поле будет делать? То есть держава ловит мобилизованного, отправляет
Ну, тут ще таке питання, коли Олексій каже, що цей командир буде робити а, з цими СЗЧшниками в чистому полі. А, я нічого не можу порекомендувати командиру. Якщо ми візьмемо реальність, то а, єдиний засіб примусу у командира, коли вже цей військовий потрапив кудись там в окоп і хоче піти в С З Ч, або каже, я не хочу воювати, це, ну, це розстріли. А, ну це, але якщо до цього дійде, це взагалі вже буде дебілізм. Ми станемо, коротше, гірше а, Росії. Тому проблему з С З Ч і цими відмовами потрібно вирішувати ще до того, як людина попала в окоп. А, а ще краще вирішити її до того, як її спіймало Т Ц К десь там на вулиці і побило, і запихало в бусик. Ми ж всі розуміємо, що якщо людину спіймали на вулиці, там їй дали по шапці, коротше, запихали в бусик, відвезли в Т Ц К, далі там в учебку, так далі. Ну, людина, ну, вона буде зовсім не вмотивована. А далі після цього цю людину привозять там на нуль, там бабахка, все стріля, падає, і ця людина або в С З Ч, або просто каже командиру, типа, я махав воювати, от як Олексій сказав. І командир буде на них дивитися і не буде знати, що робити. А єдине, що може реально командир зробити на передовій, це почать просто розстрілювати за С З Ч. Ну, а якщо це почнеться, це вже взагалі буде просто трешатина, я навіть не уявляю, чим все закінчиться.
его к командиру, а он воевать не хочет или хочет С З Ч, а там командир один, у него нет аппарата. Аппарата принуждения и так далее, и так далее. И что?
От про те, що я і кажу, а який може бути, бути апарат принуждення у командира на фронті? На яму або розстріли. Це практикують в Росії, це в них якось працює, але я б дуже не хотів, щоб таке почало працювати в українській армії, бо тоді ми не то, що мобілізованих не назбираємо, тоді вже буде взагалі повний капець.
Еще сто тысяч С З Ч?
Такие мнения звучат среди военнослужащих. Прямо звучат.
Ну, да. Возникает вопрос.
Причем из тех, которые страшно не любят все то, что мы делаем, например. Ну, рассказывай.
Угу. Возникает, возникает вопрос. А вот мы, когда их всех так мобилизуем, когда мы так проводим мобилизацию, сколько из них будет воевать, а сколько из них будет в отказе, в отказе и в С З Ч? И каков реальный коэффициент эффективности такой мобилизации?
И, может быть, что делать с правами и возможностями командиров? Потому что Д Б Р, полиция, прокуратура и телеграм-каналы почему-то отсутствуют в окопах. Их там нет.
Ну, знову, Олексій, якщо ти кажеш, ну, задаєш це питання, що робити з правами і обов'язками командирів, а які є варіанти? Ну, просто, ну, запропоную, ну, мені просто реально не зрозуміло, а, і я не бачу інших варіантів для командирів, крім тих, що я сказав. Ну, вони можуть цього СЗЧшника або чувака, який відмовився, просто відправити назад, з ним буде розбиратися воєнна прокуратура, там його чи посадять, чи щось, ну, коротше, незрозуміло. Або варіант вирішення проблеми на місці – це ями. А, а другого елементу впливу для командира я, я навіть хз що придумати. Я не знаю, обнять, щоб командири обнімали і плакали цих чуваків, які типу відмовляються, які вже попали на нуль. Ну, чесно, я не знаю. Я не знаю, який вихід там з цієї ситуації.
Нет, ау, где вы, ребята? Нет. Нет, меня друзья искали на фронте, не нашли.
А, до речі, Арестович, ау, ау, ти де, ти де? Тебе шукали на фронті, ти ж військовий, і тебе там не знайшли, Льоша, ти де?
Один командир с планшетом и пистолетом имени Макарова, адмирала Макарова, стоит, да, этот самый, напротив солдат, которые тридцать пять человек, у них висят автоматы, и они на него смотрят честно голубыми глазами, карими, синими и прочими все.
От, Олексій, в принципі, я так розумію, і натякає на розстріли, коли він каже про пістолет імені Макарова, але знову це буде трешатіна, якщо таке почнеться.
И говорят, мы не будем воевать. И вчерашний ротный солдат или какой-нибудь там пиджак смотрит на них и думает, боже, что с ними делать? А ведь держава хочет, чтобы он там что-то победил. Куда-нибудь контратаковал, какой-нибудь район обороны занял и удержал.
І ще ж потрібно зрозуміти, що а, середній вік бійця, ну, солдата на фронті, це там сорок п'ять років, як писали, можливо, зараз щось змінилося. Ну, скажімо, від сорока до п'ятдесяти, а командувати ними йдуть якісь там чуваки. Знову ж, як Олексій сказав, там двадцятип'ятирічний, а може тридцятирічний якийсь піджак, коли, який ніколи не воював, який закінчив якусь воєнку, і а, цей тридцятирічний чувак там здоровим бородатим дядям буде розказувати, як жити. Ну, теж, не знаю, таке собі.
Но при этом держава не разрешает рекрутинг прямой бригадам. При этом держава...
Да, держава делает, делает все, чтобы правильные мобилизованные не ехали туда, а неправильные, да, ехали в массовом количестве.
Я, до речі, не розумію, коли Олексій каже, що держава не дозволяє прямий, прямий рекрутинг, є ж це вже вся тема. От я дивлюся YouTube третьої штурмової, це вся ця тема є, вони роблять рекрутинг, і інші бригади намагаються робити рекрутинг. В інших не так виходить класно, як у третьої штурмової, але все ж таки це все відбувається. І Також ці ж ребята з третьої штурмової розповідали, що ти можеш прийти з направленням в Т Ц К, і вони будуть вимушені тебе відправити туди, куди в тебе направлення, тобто в третю штурмову. Тому я, ну, я не розумію, чому Олексій каже, що немає цього прямого рекрутингу. Можливо, він має щось інше на увазі, або, можливо, те, що робить третя штурмова, називається якось по-іншому. Але, в принципі, якщо людина хоче прямо там попасти в якусь круту бригаду, я думаю, вона може це зробити. Ну, от на прикладі третьої штурмової. Можливо, він хоче сказати, що немає такого на там більш великому скейлі. Ну, я цього не знаю, наприклад.
У меня Украина, я уже слышу отовсюду стоны.
И избегали потом.
И эти стоны мне говорят, что, что ну, что-то так неладно у нас, что явно какие-то шпионы. Я знаю, что украинцы нация контрразведчиков, у них везде шпионы, у нас, вернее, да, и так далее. Я не, этой точки зрения не придерживаюсь. На то, что у нас очень плохо администрируется, реальные причины не выявляются и не устраняются, это я могу сказать однозначно. Вот. Могу сказать, что такими темпами мы слона не продадим. И Луганскую, Донецкую область нам будет удержать очень сложно, как и линию фронта, в принципе.
Ну, і на цьому Олексій там почав розповідати про щось інше, але щоб підвести підсумки з мобілізацією, все-таки швах, є якась надія, що ті люди, які зараз збираються чергами біля військкоматів, вони прийшли туди саме для того, щоб далі піти мобілізуватися, хоча я в цьому не впевнений. Але державна політика залишається незмінною, і мені, ну, дуже цікаво, чому ніхто на це не реагує. Держава і влада, вони якось дуже вяло, не можуть ні хрена виправити, міняють там Залужного на Сирського, ще когось на Умєрова. Ну, коротше, щось вони там міняють, міняють, фішечки переставляють, система залишається однією а, і тією ж, якою була, <laughs> але влада надіється на якесь чудо, на те, що воно все само а, якось, коротше, виправиться.